Вода приховує ще чимало таємниць, а також допомагає пережити літню спеку і добре провести вільний час. Костя Загородько нещодавно став на лижі та випробував водну гладінь на міцність. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Друзі, вітаю, доброго ранку. Цього тижня ми продовжуємо вам розповідати, як плідно і гарно можна відпочивати на Дніпрі, біля Києва, навіть не від'їжджаючи кудись на моря. Є багато чудових місць для відпочинку, відпочинку на воді. А ми знаходимося в одному з найпопулярніших місць. Місце це називається Екстрім Парк. Розташовано воно практично ось тут неподалік від центру Києва, на впадінні річки Десенка в річку Дніпро. Тут багато всіляких заток. На одній з таких заток розмістився саме цей екстрім-парк, де налічується до більше 60 різноманітних видів відпочинку на воді. Найпопулярніше, що є вже безпосередньо тут, це, звичайно ж, канатна дорога. Канатна дорога не тільки для відпочивальників, які хочуть прокататися або на водних лижах, або на спеціальному водному скейті, але й для спортсменів серйозних. Тут займаються вейкбордисти. Тут розташований, по суті, штаб-квартира Федерації української вейкбордінгу. Ну і, власне, ця канатна дорога, вона є сертифікована в Міжнародній федерації вейкбордінгу. Тут можна проводити доволі таки серйозні міжнародні змагання. Взагалі, вейкбордінг – це відносно молодий вид спорту, і він відноситься до так званих екстремальних видів спорту, ігрових. Один з типів катання на дошці, на вейку, це катання на канатній дорозі. Тут якраз займається наймолодша група. Я мушу також займатися тільки з ними, оскільки я не маю досвіду катання на вейку, на цій спеціальній дошці. А зараз підійду до тренера, він допоможе мені вдягнути всю відповідну амуніцію, і ми прокатаємося, спробуємо себе у цій справі. Моїм тренером зараз буде Тимофій Єршов. Його вже тут багато хто знає. Зараз він навчає якраз наймолодшу групу, як я вже казав. Мені він підібрав, звичайно ж, більшу доску.
Добро.
От, вже Тимофій мені все підібрав, це обов'язкове екіпірування, наскільки я розумію.
Да, я уже на ваш, так скажем, структуру тела подобрал шлем.
Щось найбільше. А шолом обов'язково?
Да, шлем надеваем. Шлем обязательно.
Так. Канатна дорога, вона, я так розумію, абсолютно контрольована, ви все одно можете в будь-який момент зупинити її.
Да, учебная канатная дорога предусмотрена для обучения начинающих, и поэтому она безопасна для новичков.
Це теж треба вдягати.
Вот это, да, это жилет.
Так.
И надо познакомиться с доской. Но прежде чем познакомиться мы с доской, есть один тест, который определит, какая нога будет ведущая.
Угу.
То есть вы становитесь ко мне спиной, расслабиться руки.
Да. Так.
А руки вот так.
Я делаю толчок в спину.
Угу.
Вот вы первый шаг сделали на правую ногу.
Угу.
Еще раз, можно повторить этот тест.
Да. Це правша чи лівша, так?
То есть надо не думать, смотреть вперед, да, какая нога будет первой. Вот сейчас первый шаг первой ногой, это у нас правая в данном случае, означает, что да.
Угу. Одна з них опорна виходить.
Да, означает, что вот эта нога будет впереди. То есть правая нога у вас впереди. То есть у вас только гуфи. Правая нога гуфи, левая нога регуляр.
Ну, власне, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. Я ще трошки потренуюся, на все добре. До наступних включень.